Андрій Луцик, Святослав Горчак, Коломис. Мартиненко пробиває, але ні, ну але насправді Горчак ось зараз він може, віддає. Коломис, Коломис! І Омелянюк рятує свою команду. Ну нарешті у нас відновлюється гра. Артишевський. Кулініч скидає на Луцюка, пробиває той Омелянюк з нижнього, але виходить сам собі вперед, прокидає, Черевач пробиває. Ой, як небезпечно. Луцик, Кулініч, проти нього Володимир Хомончак. Кулініч пробиває, ой, як... Вадим Жак, ох, обрізається зараз він, відбирає у нього переход. Святослав Горчак. І продовжується гра, Мартиненко прострілює, Горчак пробиває. Омелянюк. Максим Переходько. Технічно обігрує Наумця. Передача. Мартиненко один нуль.
Гол у ворота команди «Elixus-Хімік-Танчик» забив номер чотирнадцять Артем Мартиненко. Рахунок зустрічі відкрив Артем Мартиненко, номер чотирнадцять.
Ну що ж, граючого тренера своєї команди. І зараз не доходить м'яч до Газицького, але ось Черевач і не влучає. Георгій Кулініч. І Козакевич знову у нас у грі. Мартиненко прострілює і сам же ж його і виконує Володимир Плюта, Максим Переходько. І Омелянюк. Омелянюк намагається пробити і проти Лавренчука. Вадим Жак! Ох! Як технічно!
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Вадим Жак, номер чотирнадцять.
Один один! Наумця, але іншої думки арбітри. Артишевський пробиває, як же ж небезпечно. Ой-ой-ой-ой-ой! Залітає такий м'яч, боже мій! Що ж там трапилось?
Гол у ворота команди.
Після розіграшу цього стандарту. Відбирають м'яч Максим Дерман. На Наумця два два!
Гол у ворота, гол у ворота команди «Кардинал» забив номер двадцять перший.
Ой-ой-ой-ой-ой! За сильною передача була від Артема. Вадим Жак головою перепро... Будуть боротися до останньої секунди. Хомончак. Любарі забиває! Ігор Черевач. Як же ж зараз розібралися? Перехопили м'яч і Любар тут йому слід віддати належне. Не пожалів цей пас і перевів Ігор Черевач. Вперше все ж таки. Ні, залишає на Луцика, пробиває Луцик.
На Чикалюка відкидає, той вперед на Дермана. Дерман головою скидає, Луцюк! Треба забивати, ну як же? Горчак. Далі переводить на Переходька, той технічно прибирає Чикалюка. Вадим Жак на Олександра Любара, той приймає м'яч. Горчак. Пробиває Святослав Горчак, але не влучає. Володимир Плюта. Кулініч пробиває команду. Чикалюк пробиває, м'яч летить повз ворота. Омелянюк. Ой-ой-ой-ой-ой! Міг би вже його в порожні ворота заводити. Пробиває зараз кардиналівці. Газицький скидає на Хомончака. Далі на Черевача. Ігор Черевач пробиває! чотири два! Ігор Черевач!
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер шістнадцятий Ігор Черевач. Це другий матч Ігоря Черевача в цьому матчі.
Ігор, Ігор Черевач оформлює дубль. Мартиненко. Хмарук. Прострілює! І там Володимир Плюта. Ігор Черевач. І що там? Фо... Вадим Жак. Луцюк пробиває! п'ять два!
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер п'ятий Дмитро Луцюк.
Ну що ж, два двадцять один залишається.
П'ятий гол забив
Що? Данило Семенюк. І Кулініч все ж таки розіграв тебе зараз. Кулініч пробиває і залітає м'яч таки.
Гол у ворота команди «Elixus-Хімік-Танчик» забив номер, номер шістнадцятий Георгій Кулініч.
Георгій Кулініч зараз
Третій гол у ворота команди «Еліксус».
дарує. Назар Коломис скидає на Мартиненка. Хмарук пробиває Омелянюк.
Початок зустрічі о тринадцятій нуль нуль. Нагадую,